У рамках тринадцятого туру У П Л рівненський "Верес" зіграв матч на виїзді проти "Кривбасу". Для рівнян гра розпочалася зі швидкого пропущеного м'яча. Вже на шостій хвилині криворіжці змогли відкрити рахунок. Відзначився Максим Задирака.
Бекавац. Подача, і м'яч у сітці опиняється. Ось так швидко відкриває рахунок Кривбас вже на старті шостої хвилини нашого матчу.
Згодом господарі намагалися подвоїти свою перевагу. Глейкер Мендоса випередив захисників "Вереса", отримав передачу та пробив по воротам суперника. Удар парирував та врятував свою команду голкіпер рівнян Валентин Горох. Пізніше гості відповіли своєю атакою. Двічі небезпечно пробивав нападник "Вереса" Ростислав Тарануха. Втім, у воротах "Кривбасу" надійно зіграв Володимир Маханьков. На тридцять шостій хвилині завдяки зусиллям Бакарі Конате криворіжці досягнули другого забитого м'яча.
Уже в наступному турі я впевнений, що і Кемкіна, і Твердохліба ми побачимо у складі Кривбаса. Подача від кутового прапорця два нуль! І це Бакарі Конате!
Через декілька хвилин господарі отримали шанс забити третій м'яч. Після скидки головою від партнера Максим Задирака прорвався крізь оборонців "Вереса", отримав м'яч та вийшов віч-навіч з голкіпером. Однак удар півзахисника виявився невдалим. Під кінець першого тайму із центральної зони по воротам "Кривбасу" знову небезпечно пробивав Ростислав Тарануха, вкотре криворіжців врятував голкіпер. Після перерви рівненська команда змогла скоротити відставання. На п'ятдесят третій хвилині відзначився Владислав Шарай.
Сміян виконує ось таку передачу. Здавалося б, банальне закидання за спини центрбекам. Максимально зручний пас, і далі Шарай вже перекидає Маханькова.
Змогли наздогнати суперника та зрівняти рахунок представники Рівного на вісімдесятій хвилині. Дубль оформив Владислав Шарай.
Ерен Айдин переводить праворуч на Шарая. Шарая може пробити, його ніхто не зустрічає. Пробиває Шарай і оформлює дубль. два два.
У підсумку "Верес" створив камбек. Матч завершився з рахунком два два.
Перший тайм так був тяжким для нас, наші індивідуальні помилки. Десь у нас були моменти, десь голкіпер добре зіграв. В другому таймі ми поговорили з командою і ми вірили в те, що ми зможемо спасти цю гру. Напевно, вони не хотіли сьогодні програвати, ми не хотіли, тому така емоційна гра вийшла.
Після тринадцятого туру у турнірній таблиці "Верес" займає десяте місце. Наступний матч команда Олега Шандрука зіграє у суботу двадцять дев'ятого листопада. Вдома на стадіоні «Авангард» рівняни прийматимуть львівські «Карпати». Максим Остапець, телеканал ITV Media Group.